Доброго дня, друзі! Сьогодні на огляді будинок, ну, який знаходиться в селі Тополя. Це самий південь Чернігівської області. До міста Прилуки два кілометри, до Києва сто п'ятдесят, ну а до границі з Р Ф Мордором, ну, там понад двісті вісімдесят кілометрів. Під будинком, ну, метрів сто ґрунтова дорога, ну а там вже за деревами вже йде траса Пирятинська. Ну, гарне розташування села. Село зелене, дуже багато дерев, ну, видно на відео, що багато. І кілометр, можливо півтора від будинку, тече річка. Ну, з недоліків село не газофіковане. Населення дуже маленьке, Вікіпедія пише двадцять вісім людей. Ну, по факту більше, бо тут дуже-дуже багато дачників. два кілометри, дуже багато. Ну, як ви зрозуміли, що садиків, школів, там, театрів, кінотеатрів в селі немає. Ну, є кафешка і магазин. Ну, давайте ближче до будинку, до ділянки. І так, площа ділянки сорок чотири сотих. Ділянка обгороджена. Ось дивіться, який сад. Ну, ми ще сходимо туди. З документами земля приватизована, все ок. Ціна будинку сім тисяч доларів. Або є можливість обміняти на авто. Ну і плюс торг, звичайно. Господарі, ну, адекватні. Я думаю, торг тут буде нормальний. Подвір'я досить просторе. Ну, горіх. Затінок на це подвір'я майже. Чудово. Будинок дерев'яний, складений цеглою, вкритий залізом. Ну і там ще маленьку пристройку люди доробили. Ось такий сарай з цегли на три входи. Ну, зайшли ми тільки в один. Ну, двох інших я не знаю, що там, я не був. Ну, господар каже, що сміття там небагато. Ось такий стан. Як для сараю, ну, так нічого. Ну і дуже великий погреб. Ну, камера так не передає. Прям дуже великий. А, ну і піч. Ну, господар говорив, що працює, не так давно її ремонтували. Ну, от потолок, бачите, там трошки треба заліпити. Ну, нічого критичного.
В самому будинку є вода і виведено на вулицю. Ну, зручно там руки помить або город полить. Це у нас скважина. Вікна в будинку всі дерев'яні. Ну, буду всередині, покажу, в якому стані. Вуличний туалет, ну і доріжка з цегли. Ну, щодо стін, всі рівні обійшов, ну, фундамент невеличкий. Також на ділянці є гараж. Ну, правда, трохи недобудовано, не встигли. Там, десь я бачив там шифер чи аналогом якимось вкритий, де і готово. Ну і ходімте подивимось на огород. Ще тільки справлюсь з нанотехнологіями. Площадь огорода тридцять чотири сотих. Ну, при бажанню і можливості ділянку можна розширити. От, бачите, машина їде біла. Це вже траса йде. Ось такий город, нічого не засаджено, ну, частково обгороджений. Ну, поки йдемо до будинку, зроблю маленьке оголошення. Якщо ви продаєте будинок, ну, в радіусі шістдесяти-вісімдесяти кілометрів від Прилук, пишіть, я приїду, зніму, викладу на канал, все це безкоштовно. Ну так дійсно будинки продаються швидше. Дякую. Це в нас віранда, вона ще кухня. Деталі від душової кабінки. Ну, думаю, там що, коли ви приїдете на огляд будинку, вона вже буде зібрана. Ну, газова плита, балон. Ну, перша кімната. Опалення твердопаливне, грубою. Господарі все залишають, окрім стиральної машинки і двоспальної кроваті в сусідній кімнаті. Ось такий стан вікон. Гаряча вода є, бойлер, туалет. Ну і, надіюсь, зібрана, вже зібрана душова кабінка.
І друга кімната, це вже спальня. Ну, кровать забирають. Ну, доволі простора, світла. Висота потолків два сорок. Є в селі можливість підключити швидкісний інтернет. Ну, все видно на відео. Ну, а поки що хотів би запитати підписників та глядачів мого каналу. Чи буде вам цікаво? Ну, ці ж господарі продають свій бізнес, ну, при дорозі. Ну, всі бачили ці кафе, ресторани при дорозі. Ну, стоїть будиночок, ну і рядом заклад. В будинку там кухня, ванна кімната, ну і спальне місце. Також там є теплиця, досить велика ділянка, шістдесят сотих. Ну, досить цікавий варіант. Якби в мене були вільні гроші, ну, я б задумався. Місце там прикормлене, так сказати. Ну і ціна адекватна. В общем, кому цікаво, напишіть в коментарях. Ну, якщо буде там декілька коментарів, що показую, матеріал вже заснятий, то завтра викладу. Ну і ходімте до саду. Сад дійсно чудовий, дуже багато дерев, всі вони плодоносять в самому соку. Перераховувати не буду, бо все не скажу, не, не пам'ятаю, не записав. Ну так, на погляд, ну, є все. Ну, ось такий будинок, друзі, за сім тисяч доларів або обмін на авто, ну плюс торг не забуваємо. Гарне розташування, неподалік річка і місто за два кілометри. Ну, на трасі село, сто метрів до траси. Дякую, друзі, за перегляд. В коментарях, як завжди, ведіть себе стримано. Дякую. На все добре.